Бог вибрав вас. Знаєте чому? Він серцезнавець. Ви захотіли його знайти якимось чином. Хтось швидше, хтось менше думав, але основа – це ви захотіли пізнати справжнього Бога. Ви почули правду, правда вас заворожила. Не приворожила, а заворожила. Тобто вона почала відкривати вам такі глиби пізнання Христа і Його любові, що ви вже не могли відмовитися. Бог вибрав вас. І не просто вибрав, щоб ви сиділи отут. Ні. І ви не сидите, я знаю це. Він вибрав, щоб ви несли слово істини, слово перемоги, слово Царства Божого. Він побачив вашу вірність в якихось моментах вашого життя. Можливо, ви прийняли його, потім якось, знаєте, слизька ця дорога світу десь знесла вас в сторону, але коли щось було не так, ви знову вернулися назад дуже швидко, і це правильно. Бог вибрав вас. Інколи людина каже, та я їй зараз, о Господи, я грішний. Я не говорю про те, що пропонують церкви, вони весь час грішні, вони весь час грішні. Я маю на увазі деномінаційні. Ні, я говорю про нас. Знаєте, йому не заважають ваші гріхи. Ні, я не, я не кажу, що можна грішити. Але ваші гріхи йому не заважають, тому що ви стали дітьми Божими. І коли ви це зрозумієте до кінця, невже ви захочете грішити? Невже ви захочете, щоб на Отця вашого казали, це його діти? Це Божі діти? Так, це Божі діти. І ви являєте дітей Божих. Він вибрав вас. Не просто вибрав. Він просто побачив. Ви вмієте прощати. І це одна з великих якостей християнина. Ви вмієте простити. Сьогодні ти знаєш, що Дух Святий допомагає тобі в житті, в перемозі, але все ж таки закрадається, що вас не послухають. Вас чомусь не послухали вдома. Ви добивались, добивались, дехто добився, дехто і далі. І це переживання, яке не дає вам іти далі. Але Господь каже, головне, ти освятився, головне, ти прийняв. А я потурбуюся за твій дім, щоб в твоєму домі побачили, що ти справжній син чи донька Божа. І Господь просто каже завжди, мене слухали і вас будуть слухати. Моє слово берегли і ваше будуть берегти. І коли ти розумієш це, думаєш, Господи, Боже мій, Слово не повернеться без дії. Значить, то, що ти сіяв, все рівно, навіть якщо воно всохне в тій людині, але воно почало проростати. Вона відчула, що є щось те, чого немає в інших. Це зерно свободи, це відбірні зерна Слова Божого. Надзвичайний Господь. Радість приходить через нього, коли ти думаєш: Господи, Ти вибрав мене.